Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. ВАШИНГТОНУ Зеленський все тільки починається. Пригадуєте, що було рік тому? Тоді ота істотка з рашистською душею, поставлена безвідповідальним натовпом правити Україною, остаточно усунула вже навіть і не головнокомандувача нашу віру і надію, пише депутат Тарас Чорновіл на власній сторінці у Телеграм. Відсторони від його практично від усього і цілковито заблокував ще раніше. Залишилося виконати два агентурні завдання: влаштувати погром у командуванні, після якого відступ З С У і втрата наших земель та людей стали невідворотними, а друге – вбити в українців відчуття хоч якоїсь надії на перемогу чи бодай відносно гідний мир, позбавити впевненості у завтрашньому дні навіть і мешканців глибокого тилу за сотні кілометрів від фронту, згубити відчуття, що твоє життя хтось цінує. У бійців на фронті Москва аплодувала, українці пережили важкий шоковий стан. Хоча те, що те осоружне антиукраїнське Зеусу на головного українського головкома було зрозуміло вже дуже давно. З того часу ми пережили тривогу, що Залужним, що він мовчав, повідомлень мізер, а наміри злочинної влади ні в кого ілюзій не залишали. Потім між нас убили клин різними брудними атаками дискредитації головкома, тим же звільненням за станом здоров'я, примусовим завелінням нікчемного божевільного Наполеончика, але Залужний не коментував і багато було тих, хто повелися. Дані посада посла в Лондоні. Хороша робота, гідна поведінка, усе корисне для України, плюс чудова школа політичної державницької діяльності. Ми з вами це вітали, а ті зелені покидьки вбивали глибше клина і ще більше тих, хто велися. Залужний часом щось писав і говорив, але відповіді на важливі питання не давав. Зараз він додав, що вміє тривати інтригу. Нагадаю про цей день національної ганьби, коли антиукраїнська потороча вистрелила в душу українцям, а майже всі тихенько замовчали, хоча день перед тим, як аж щоки роздували. Цей скрін щойно зробив із того ж телеграм-каналу, але він залишив одним ще більше запитання, ніж дав відповідей. Зрештою, він нам дійсно нічого не винен. Залужний приймав присягу захищати Україну від зовнішнього ворога і виконав її до тієї миті, коли внутрішній ворог позбавив його можливості далі служити обороні країни. А про внутрішнього ворога, про зобов'язання самому стати президентом, створювати і вести партію на вибору військовій присязі нічого не сказано. Тим більше він же бачив, як цей мудрий нарід подякував Петру Порошенку, почав дякувати ще до інавгурації. Дуже погана мотивація йти тією ж стежкою. У нас дуже високі очікування від Залужного, він їх досі не підтвердив і не заперечив, а невизначеність усе більше грає на користь того внутрішнього ворога, який через свої прихвостні пробує ті очікування на якийсь месіанський прихід Залужного конвертувати у звичне ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року главний, аби не Порошенка. Та є тактика і стратегія, можна ще трохи помовчати, якщо це на користь справі, а не від рішучості. І ми з вами ще почекаємо на визначення народного головкома. Але та межа, коли мовчання вже не золото, а щось зовсім інше, невблаганно наближається. От я би дуже не хотів тоді відчути гірке розчарування. Та Ще не перейдена. Політолог Дмитро Биков пише наступне: недалекоглядні люди будуть бачити лише нав'язану їм думку. Почав з цієї фази і що показали, як одна фотографія з офіційного заходу в Лондоні може повернути багато людей на шлях брехні і цинізму. Я про фото ЗАЛУЖНОГО, де серед інших знаходився екс-регіонал Сергій Ківалов. Один прихильник відходу на прив'язування ЗАЛУЖНОГО до регіоналів не помічають, хто скормлює їм цю інформацію. А це робить Подоляк, брат якого служив у Ф С Б Р Ф. А він на секундочку відповідальний за інформаційну політику Офісу президента разом з Литвином. Робить це Татаров, якби не просто працював на збереження влади Януковича, а був організатором кривавих подій на Майдані в часи Революції Гідності. Татарова пригрів Єрмак і відмовляється його звільняти, бо цінний кадр часів Януковича, яскравий кадр. І, звісно, сам Єрмак, хто віддає накази разом із Зеленським про переслідування військових, дискредитації Т Ц К через один плюс один, зриву руським чином мобілізації опору українського народу агресору. Він довгий час був помічником регіонала Тадієва і сам зізнавався, що йому мати народилася у Великому Санкт-Петербурзі. Мені соромно за більшість людей, які прийняли участь у цькуванні генерала ЗАЛУЖНОГО. Це зробили військові за командою з Офісу президента, що працювали на користь журналістам, як Єгора Чечеринда. Соромно, бо вони просувають порядок денний знищення генерала ЗАЛУЖНОГО, його команди, дискредитації З С У середини, навіть собі рівень цинізму Єрмака, що таке робить у час війни. Хоча війна для них вже закінчилася, почалися виборчі перегони, а тому команда знищення конкурентів запущена на повну. Зверніть увагу, Зеленський Єрмак знищив єдність своїми руками, тому кожен буде жати, що посіяв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.